Ух ти! Дивіться, який. Ха. Такий гарний гриб. Всім привіт! Сьогодні у нас буде така чисто розвідка по нових місцях. А в мене їх ще тут вистачає, я куди заїхати. Дуже багато цікавих місць. Ось зараз зупинився в такому місці і зараз детальніше вам покажу його. Ось трапилась мені по дорозі така посадочка цікава. Теж тут ростуть молоді дубки, берізки, ось так поруч рядом. І я вирішив сюди зайти, позаглядати. І от що вже знаходиться. <clears throat> Знаходжу ось такі підберізнички. Знову підберізники, навіть тут в мене ростуть. В принципі, нормальна нова точка. Це не перший підберізник. Знайшов я ще ось такого підберізника. Теж видно, що вже гриб староватий, засохший. А, ось дивіться, ще поруч третій грибочок росте. Дивіться, які. Ось такі. Ось які живності бігають тут. Цікава така штука, раніше не бачив таку. А, і мурашки бігають, і цей. А, і ця хрень вона повзе. Ага. Ладно, оставлю вам, їжте його. Раз ви так напали на нього. Ну, в общем, є тут грибочки. Зараз буду ходити і шукати. Ось, в принципі, в таких би відбірних, хороших я б оце б набрав би, в принципі, знаєте. Якщо вони тут будуть, а посадочка то тут ще дуже-дуже довга. Я по карті дивлюся, це тільки початок, її там ще кілометри йти можна. Тому зараз позаглядаю, а що цікаве по дорозі трапиться, я вам все обов'язково покажу. Це місце сто відсотків заслуговує на відміточку в моїх картах, тому що тут такий перспективний на перший погляд ліс. Можливо, щось десь толкове колись і виросте. Ось бачите, про що я кажу, знову розвідка, да, нових місць. Ось лежать дві, навіть тут не дві, більше, набагато більше осик. Я зараз збережу це місце, тому що на осінь на цих осиках буде дуже-дуже багато вішанок, я думаю. По признаках видно, що цим осикам вже десь два-три роки, вони вже лежать так тут. Ось, бачите, вже на ці осики ростуть такі теж якісь гриби, паразити. Одна осика, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Оце місце дійсно варте уваги на осінь. Ух ти, якогось красивого зустрів.
Такий. І ось, мабуть, його яйця лежать такі. Але красивий, красивий. Так, ось вийшов на дорогу, зустрів сироїжку, да? Ну, дуже хороший признак. Сироїжка. Значить, ліс оживає цей. Це дуже добре. Ось ще один малюк. О, його вже сточили. Звірюги. Вже сточили. Чи це просто шапочка? Ну, в принципі, можна шапочку забрати, шапочка гарна. Тому заберу. Ось ще який малюк росте, дивіться. О, чіткий. Чіткий грибочок. Да, на даний момент ліс просто кричить, мабуть, що йому потрібна волога. Ось, бачите, вже посохло і зачервилося. І он далі йде грибочок. Ось, сухий і червивий. І мурашки вже їдять. Тому якось так. Сухо дуже в лісі, сухо. Так, ось знову такий мошок якийсь. Так береш і він пилюку пускає якусь. Цікавий такий грибочок, теж якийсь різновид. Треба буде поцікавитися, що воно таке. Ну, тут такий містячок, бачите, мох такий, але він теж сухий, дуже-дуже сухий мох. Явно тут в цьому лісі повинно було бути більше грибів. Але нема опадів. Я дивлюся, саме в цьому місці слабенько так промочило дощиком ліс. Але будемо чекати. Повинні ж бути дощі, там взагалі показує синоптик таку хорошу дощову погоду. Для грибів то що треба буде. Так, так. Зустрів білочку по дорозі. Не знаю, чи зможу. А вона вон уже послідувала, нічого собі. Ого. Ого. А це ти даєш. Клас. <laughs> Все. Все, що зміг, те зняв. Кращого не буде.
Дуже шкода, що немає в мене сильнішого об'єктиву, щоб вам приблизити. Але можливо колись з'явиться. Гарно, гарно, не будемо турбувати більше. Ось, ледве тормозився. Чуть не врізався в цього гриба. Дивіться, який дощовик, да? Наче він тільки вже зіпсований. Ну такий здоровий, здоровий. Можна було б і врізатися в нього. <laughs> Поїхав далі. Ось подивіться, яку посадку гарно знайшов. Осичина впереміжку з березами. Такого місця в мене ще біля дому я не знаходив. Це дуже добре, що я сюди поїхав. Тепер є таке місце, посадочка така. Буду зараз оглядати її, а ви подивіться, які тут квіти нас зустрічають. Оце так так. Лісові дзвіночки. Клас. Чую. Зараз підніму з іншої сторони, дивіться, який теж красивий. Ух ти. Вообще шикарний. Красива квітка. Дуже красива квітка. Ця тільки розпускається. А ось ця, погляньте, білого кольору. Прикольно. Ось так. Різнокольорова, бачите, яка. Гарно, дуже гарно. А тепер йдемо шукати грибочки. Тому що тут долинка, вже помітна реальна долинка. Мох навіть тут вже трохи живіший. Якщо подивитися на дереві, да, він такий вже, знаєте, тут більш вологий. Більш вологий ліс. Тому зараз буду шукати грибочки. Так, і ось перший грибок. Трапився на дорозі, мені дивіться, який величезний підберізничок. Ого. А може це і не підберізничок? Та ні, схожий на підберізника. Але я не можу його більш детально глянути, там багато звірюк уже сидить всередині. Можливо, ще якийсь попадеться на дорозі. Якби не такий великий. А ну. Де ви тут? Ага, дивіться. Ще є один гриб. А ну може цей нормальний.
Ні, це, бачите, його теж точать так швидко, коротше. Воно скільки їх там жуків цих. Але реально запах у нього класний. Натрапив ще на такі грибочки. Дивіться який. Це, мабуть, моховик жовтоплямистий. Якщо я помилився, то виправте мене в коментарях. Але я гадаю, що це він. Зараз покажу вам більш детально його на сонці. Ось бачите. Жовтий, тут червоний такий. Вже доволі часто так зустрічається цей гриб мені. Має дуже приємний запах, але, на жаль, весь переточений жуками. І ось тут теж стоять такі два велетня. Ось зробив розріз гриба. Так, бачите, з однієї сторони переточений повністю, а тут ось, в принципі, не переточений. Так, ось ще зустрів їх по дорозі. Дивіться, ті які класні. Ці взагалі бомбезні грибочки, погляньте. Клас. Що це, а такі я, мабуть, заберу. Я хоч посушу його, не знаю, чи щось пороблю з ним. Ось дивіться, які. Класний. Гарний гриб. Ось такі вони тут. О, так я дійсно натрапив на їхнє логово. Вони тут ростуть один за одним. Ось подивіться. Так, і десь тут ще малюка бачу. Малючок такий є. Симпатичний. А ось який пузань стоїть. Ох, нічого собі. Нічого собі, да. Такий гарний гриб. Красиві. Що саме цікаво, вони ростуть між молодими берізками. Ось в такому лісі. Підберізника ще не зустрів жодного, але інші грибочки є. Ось ще сироїжечка якась рожева. Дивіться, да? В принципі, лісок тут оживає. Тому що я ж кажу, тут долинка така. Видно, що вологи більше, тому грибочки тут поросли.
Опа, а що це за красень тут стоїть? Оп-оп-оп. Тільки сказав, що не зустрів підберізника, і ось на тобі, будь ласка, підберізник. Який красивий. Взагалі молоденький, гарненький. Пойдет. І грибочок. Дуже гарний. Так, хто це у нас тут? Зіпсований вже, на жаль. Ой, сородіжка поруч. Симпатично. Так, ось ще гарненькі. Гарненькі ці грибочки. Муховички жовто-плямисті. Дивіться, який. Непоганої якості ще гриб. Тому буду забирати його. Ух ти, ух ти, ух ти. Та ви що, які ви симпатичні ж два. Два гарних симпатичних. Але, на жаль, вже якісь звірюки щось понаужували яйця свої. А ось це, дивіться, який красивий. Вау. Просто щось нереально красиве. Супер. Блін, запах у них класний. А ось на іншій стороні йде посадка великих осик. Там просто логово вішанки. Супер місце. Я його запам'ятаю. Ось дивіться, які великі осики. Там воно куча попадало їх. Ну, на осінь місце чудове. Так, дивіться. Знову цей гриб. Непоганий. Ні, цей гриб, на жаль, вже червивий повністю. Тому нехай залишається. Але вони ще є тут. Можна позаглядати. Теж червивий. На жаль. Да. Ну, підберізників немає, але ось такі гриби ростуть. Бачите? Такі гриби є. Тільки вже зустрічаються всі великі і червиві. О, це хто там такий?
О, а це підберізник. Теж великий. Червивий вже повністю. А ось цей хороший. Цей хороший відразу видно. Капець, тут мушок скільки вони просто в очі залазять прямо зразу на ходу. Ось. Гарний гриб. Ось як красиво дуби тут понаростали так. Такими простелилися коріння в них здорове. Нема гриба біля них ніякого. Ось дивіться, як цікаво, хоп, і пішов туди. О! Зараз покажу вам ще красу. Дивіться, яка там краса росте. Ось цю рослину я вже дуже давно знаю, ще з дитинства. Це польова ковила, ковила, як там правильно наголос ставить, не знаю. Але ось така красива рослина тут росте. Такий наче пух у неї. Хороше місце я знайшов. Рослин багато цікавих. Красиво. Ого, які бугаї серед дороги ростуть. Капець, це він величезний прям. Дивіться який. Оце великі поросли тут шляпки. А ось тут, гляньте, теж два таких поруч великі. Червиві вже. Прямо на дорозі ростуть ось. А ось. Ого. Дивіться. Пізно я приїхав. Пізно. Але по дорозі непогано. Можна ще подивитися по цій дорозі, що тут є. Вон там мотик стоїть. Ось. Хочу ще в кінець дороги цієї поїхати. Там сосновий ліс. Можливо, що ще знайду. Побачу. Ось все також дивіться, які. Старенькі вже всі. Старенькі. О, ну цей взагалі гарнюній. На цього варто заглянути. Ух ти. Дивіться, який потужний гриб. Клас. Ха. Зараз загляну, що там всередині, і вирішу, чи забирати його.
Ось так синіє відразу, бачите? Тільки розрізав його, і він посинів. Такий різнокольоровий. Тут коричневий, тут червоний, там жовтий, тут синій стає. Цікавий такий гриб, ну шляпа така масивна. Я ж кажу, визначився, наче моховик жовтоплямистий, так? Але я вдома тоді передивлюся, що це за гриб, і вирішу, що з ним робити. Так, вже хотів їхати, але ні, не відпускають мене ці гриби. Погляньте, які малюки ще красиві тут ростуть. Зараз ще ці зберу. Ось який малючок. Вау. Просто бомба. Два малюки ось такі. Гарні, гарні. Я спочатку подумав, що це моховик якийсь, а потім зайшов в телефон і глянув довідник. Цей гриб найбільше схожий на чортів гриб або на синяк. От я не знаю, я його розрізаю або придавлюю. Він дуже швидко так синіє, бачите? От раптово синіє. Мають, в принципі, приємний запах, але такі краще не збирати. Я не впевнений в цих грибах. Да, вони красиві. Я їх знайшов, подивився, да й, мабуть, хай вони в лісі і залишаються. Краще не брати те, що не знаєш, не впевнений в ньому. Тому такі сьогодні знахідки в мене цікаві.
Ну що ж, таке сьогодні вийшло дослідження лісу нового. Трохи розвідав нових місць, грибних місць. Великий ліс в нашому районі ще тільки оживає. Починаються перші гриби, починають з'являтися. Тому я думаю, що все попереду. Буду інколи виїжджати, перевіряти усе, передивлятися, і я думаю, щось да й буде. А на сьогодні все. Кому сподобалося відео, ставте лайк, коментуйте, репостіть, підтримайте цей канал підпискою. І всім до зустрічі, бувайте!